О, усім привіт! Це я. Ось тут. Ой. Ось тут у мене, бачите, як багато усього. Та тут оці портрети, бачили, яке я відео з них знімав. То це є всі вони. Тут ось таких три є, звісно ж. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Їх тут 7. Тут 5, 3 плюс. А, їх тут 6, їх тут 6. Тут 4, тут 1, а вже ж. А тут 4. Є 4 плюс 4. Буде скільки?
8.
8. Правильно ж. І ось цей буде 9. Цей. Ось тут, якщо ще їх додати, буде 15. А їх тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ні. Ви знаєте, скільки буде 5 плюс 17? Ой, плюс 7.
Угу.
А.
12. 5 плюс 7.
15.
15 плюс 7.
Так, ви знаєте, скільки буде 15 плюс 7?
Знаємо.
Скільки?
22.
Правильно. Буде 5. Стоп, 57?
22. 15 плюс 7. 22.
А, 27?
22, що 27?
А, 22. 22 і 25 людей ось тут. Клас. Це найбільше з цих відосиків. Ви бачили, скільки там було мало, то я там виговорював, а тут скільки багато. Ну, їх тут дуже багато, я за цього скелета розчеплю. Бах. Усьо. Скелет помер. Ось так він помер. І ось наше все відео. От і на цьому, ну, вже, ну, потрішечки закінчається. І ми можемо так поставити бальчика і чук, і ходити по головах. Думаю, що все-таки де тільки впадуть. А до речі, на Майнкрафту легше ходити, бо тому що Майнкрафт ніби квадратний світ. І ось. Ну, ось це моє все відео. Дуже класно. Правда ж, чомусь сова захилилася знову на підлогу. Вона так часто. А я вже кудись задивився, десь он туди. Ага. А ще я тут профі на танцполі. Тільки колесо точно не зроблю.
А ще я на нижньому ходжу. Бачите? Але це так дуже страшно. Я боюсь. О! А ще є деякі персонажі з Майнкрафту з ось цього Лего. А ще, правда, в мене класний джойстик. І ось таке ще є, таке є, таке є. Дуже багато чого. А ще цей спальник на мене досі не замалий. Тільки подушка занадто велика. Думаю, що треба більше зашити. Але все одно не біда. Що ж, ну, а ще в мене ось такий великий рюкзак. А ще я тут ну, моя мама начіпляла таких защитів, яких я виграв на Лего. От і на цьому кінець. Фух.